Запросили залюбки в ефір TIM FM і в нашу студію нашого гостя, лікаря, хірурга, онколога Чернігівського медичного центру сучасної онкології Олександра Косенка. Пане Олександре, вітаємо.
Доброго дня, дякую за запрошення в вашу студію. Радий тут бути.
Ми теж дуже раді. Нам, як відомо, ви один із чотирьох спікерів навчальної програми для медиків первинки Чернігівщини, організованої благодійною організацією Фонду боротьби з раком, яка відбувається в рамках програми відновлення доступу населення до медичної допомоги у Чернігівській області за підтримки проекту USAID, підтримка реформи охорони здоров'я. Розкажіть, будь ласка, про ситуацію з раком шкіри на Чернігівщині і як вона змінилася, які тенденції, статистика виявлень тощо, будь ласка.
Так, дякую за запитання. Значить, ситуація по виявленості раку шкіри в Чернігівській області загалом відповідає загальнодержавній статистиці і ситуації по виявленню раків шкіри. Загалом кількість первинних форм раків шкіри і вторинних, вона незмінно є великою, високою. І є така зберігається тенденція в статистиці і в клінічному досвіді, що тільки ця цифра з часом росте. Тобто, якщо говорити конкретними цифрами, згідно Національного канцерреєстру України за 2023 рік було по Чернігівській області виявлено близько 500, навіть трошки більше, випадків раку шкіри немеланомних, і меланом, це інша форма онкології шкіри, було виявлено 75 випадків загалом. Це плюс-мінус відповідає загальнодержавній статистиці. І тенденція вона є такою, що новоутворення менше не стають, на жаль.
Що впливає на це? Я чула, що фактором номер один, який провокує злоякісні утворення на шкірі, зазвичай називають сонце.
Так, абсолютно вірно. Сонце є джерелом ультрафіолетового випромінювання, яке у нас, на жаль, є дуже високою і інтенсивним, тому що, ну, всі ми знаємо за озоновий шар, він руйнується, на жаль, з часом у нас на планеті, і за допомогою цього, на жаль, кількість ультрафіолетового випромінювання тільки збільшується, воно проникає безпосередньо на шкіру людей і виникають певні зміни в шкірі, які є спочатку передраковими станами, це окрема нозологія, які потім при неблагоприємних умовах можуть трансформуватися вже злоякісні новоутворення. Тому абсолютно вірно, сонячне випромінювання є фактором номер один, неблагоприємним фактором, який веде до розвитку раків шкіри. Можна ще виділити інші фактори неблагоприємні, такі як хронічна травматизація шкіри, Хронічні запальні процеси, особливо неліковані запальні процеси, хронічні трофічні виразки шкіри, як нижніх кінцівок, так і верхніх кінцівок, хронічні опіки, келоїдні рубці і травматизація, ще раз повторюсь, цих вищеописаних зон можуть вести до розвитку онкологічних захворювань, зокрема раків шкіри.
Угу. І разом з сонцем це тільки одне на одне нагромаджується, якщо можна так сказати.
Так.
В принципі, просто плюсуються ці фактори ризику, про які ви говорите.
Так, воно кумулюється, так.
Угу. А сонце завдяки ультрафіолету, ви кажете, є дуже-дуже нехорошою історією для нашої шкіри. Чи можна назвати звичку і моду для багатьох ходити в такі салони краси, де можна позагоряти, зробити колір своєї шкіри більш бронзовим і приємним? Дуже часто ця історія зараз є у людей додатковим навантаженням на шкіру, крім сонця.
Дякую за запитання. Використання і походи в сучасні солярії, на жаль, є дуже негарними і такими негарними факторами додатковими для виникнення онкології шкіри. Це можна віднести до третього такого фактору злоякісності – це походи в солярії.
Угу.
Він не є безпечним і так, є тенденція на моду на сьогодення для засмаги бронзової, але воно завжди є дуже сильно провокуючим фактором для розвитку онкології. І чим більше факторів поєднуються, от три ми назвали, тим більша вірогідність для розвитку онкології шкіри. Особливо ще можна віднести як четвертий фактор – це генетика, спадковість.
Угу.
Тобто, якщо, наприклад, батьки людини, вони в анамнезі, ну, тобто в історії мається на увазі, протягом життя була онкологія шкіри, зокрема рак шкіри або меланома, то ризик успадкування цих злоякісних процесів у сина або дочки набагато вище, ніж у тих людей, у яких батьки не хворіли протягом життя на онкологію шкіри.
Отже, це буквально по першій лінії передається, як то кажуть, да?
Це в основному, так.
Угу.
Чим, тобто, по першій лінії, так, чим більше колін є сімейних, тим менша вірогідність успадкувати. Але ж, знову ж таки, сьогодення це комбінація цих різних факторів, вони тільки провокують і підсилюють виникнення онкології.
Отже, треба бути уважним до свого здоров'я. Якщо ви знаєте про якісь такі факти в історії вашої сім'ї і ваших рідних друзів, будь ласка, пильнуйте, будьте максимально уважними до того, як ваша шкіра виглядає. І от лікар щойно казав про те, що якісь навіть поранення, які ви свого часу не залікували так, як має бути, можуть впливати на подальший розвиток такого захворювання, а воно нам нікому не треба, я думаю, в принципі, всі за цим погодяться. Ви казали про те, що сонце впливає дуже сильно. Зараз осінь, вже ніби менше сонця, вже і потрошечку свіжіше і прохолодніше стає, але, напевно, це той самий час, коли після трьох літніх яскравих сонячних місяців звернень може бути більше у лікарів саме з цим питанням, чи ні? Яку статистику і динаміку ви в зверненнях хворих спостерігаєте? Розкажіть, будь ласка.
Ну, насправді звертаються хворі пацієнти в нашу клініку не тільки зі злоякісними новотвореннями шкіри, а й зі звичайними родинками, з доброякісними новотвореннями шкіри.
Угу.
І, в принципі, якщо ми говоримо за розвиток злоякісного новотворення на місці доброякісного, що може бути, воно, як правило, займає певний час. І те, що людина, наприклад, отримала велику кількість інтенсивної засмаги цього літа, це не значить, що через 2 тижні там вже буде якась проблема. Тобто, правильне питання, дякую за нього. Як правило, наслідки злоякісних, точніше, навпаки, злоякісні наслідки по шкірі, вони з'являються десь або через місяці, або вже через роки навіть. Тобто з накопиченням ультрафіолету в шкірі і йде провокація цих виникнення мутацій, які вже за собою запускають ланцюг інших реакцій, які, на жаль, дають злоякісне новотворення шкіри.
Угу.
Ну, тобто, конкретно, якщо ми говоримо за немеланомні раки шкіри, такі як базально-клітинний рак і плоскоклітинний рак, вони вважаються менш агресивними, ніж меланома. І вони розвиваються набагато повільніше, ніж меланома. А меланома – це окрема форма новотворення шкіри, злоякісного. Вона не відноситься формально до раку, тому що виникнення меланоми пов'язується із ураженням меланіну. Тому воно умовно відноситься до раків, але теж є дуже злоякісним. Так от, меланома, вона може виникнути і розвинутися на місці як доброякісного пігментного чорного невусу, тобто родинки, звичайно, так і сама по собі на здоровій шкірі. І вона, як правило, розвивається не повільно, а швидше, ніж немеланомні раки шкіри. Тобто вони є різні. Новотворення шкіри злоякісні є різні, і виникнення тих або інших є трошки різною, і завжди після бурної, такої інтенсивної засмаги після літнього сезону через місяці або через роки, тільки тоді можна побачити вже злоякісні зміни на шкірі людини.
Отже, можна сказати нашим слухачам, що якщо вони добренько позасмагали цього літа, поспішати до лікарів з побоюваннями щодо стану своєї шкіри не варто, якщо, в принципі, немає у вас, друзі, якихось новоутворень або опіків і наслідків цих опіків, і змін у кольорі шкіри і так далі, можна просто спостерігати і вже маючи цю інформацію, яку ви щойно озвучили в ефірі TIM FM, бути уважнішими до свого здоров'я і трішечки поспостерігати за тим, як далі буде розвиватися події, і тільки тоді звертатися до лікаря. Але обов'язково звертатися, якщо щось подібне відбувається. Вірно я розумію?
Абсолютно вірно, і при певних скаргах на новотворення шкіри треба звернутися або до сімейного лікаря, який дасть направлення при потребі для профільного спеціаліста, тобто профільний спеціаліст або дерматолог, або онколог, онкохірург вже при потребі.
Угу.
Так.
Але за направленням сімейного лікаря, ось тут важливо розуміти послідовність, за якою звертатися і до кого.
За направленням.
Я, власне, друзі, хотіла ще зазначити від себе, як я розумію, знов-таки зі своєї загальної шкільної освіти, що ми ж пам'ятаємо, що шкіра – це найбільший орган людини, людського тіла, і клітини шкіри постійно діляться. І ось ця історія про те, що ви кажете, що накопичуються певні фактори з часом, клітинки шкіри, напевно, найчастіше оновлюються серед інших клітин організму. І якщо на вашу шкіру постійно впливає сонце, так чи інакше, це потім призводить до того, що генетично від клітинки до клітинки, які постійно діляться, передається якась уже трішечки поламана інформація внаслідок сприяння ультрафіолету таким ось генетичним поломкам. І накопичується той самий ризик, з яким ви у майбутньому матимете справу, так?
Так, абсолютно вірно, це є правдою. Чим більше людина за все своє життя отримує засмагу, чим більше вона сонячного промінення з ультрафіолетом отримує протягом життя, тим більше вірогідність, що накопичиться та кількість злоякісних факторів в організмі, які потім через місяці або роки дадуть о собі знати. І зміна рогового шару епітелію на шкірі – це фізіологічний процес, це зміна шкіри, оновлення шкіри зі старої на нову, але це і є фактором того, що чим активніше ділиться клітина, тим активніше виникають певні процеси в ній, тим
Mm-hmm.
тим вище метаболізм в цій клітині. Тому абсолютно правильно ви сказали.
А пришвидшувати цей метаболізм і оновлення клітин потрібно чи не потрібно? Бо я вже навіть побачила собі таку картину перед очами, як зараз послухали нас люди і вирішили, що ага, я позасмагав добренько цього літа, треба швиденько ці поламані клітинки якось себе змити, зробити скраби, якісь там ще, можливо, кислотні процедури дівчата можуть робити теж. Чи варто цим займатися, чи варто прискорювати неприродним шляхом оновлення клітин своєї шкіри і епітелію?
Все повинно бути фізіологічно.
Угу.
Якщо є потреба в косметичному догляду за шкірою при певних показах, то це не є проблемою і це треба робити. Знову ж таки, дуже, дуже добре, якщо цим будемо займатися профільний спеціаліст, або косметолог, або дерматолог. Але, з іншого боку, чим частіше ми наносимо скраби, висушуючі препарати на шкіру, різні крема, особливо якщо вони не перевірені, тим частіше ми робимо ту хронічну травматизацію на шкіру. І тим самим ми ще більше можемо завдати ризику своїй шкірі цим. То тут треба спіймати золоту середину.
Відбувається 14-й тренінг, він на тему раку шкіри та раку легені. Власне, про рак шкіри говоримо ми в ефірі TIM FM. Пане Олександре, я знаю, що загалом у фокусі навчальної програми 4 види раку. Так, це молочні залози, про що ми говорили на минулому тижні за вашим колегою, шийка матки, шкіра та легені. Ось, власне, повертаючись до шкіри, на якій спеціалізуєтесь ви і про що говоримо ми сьогодні в ефірі TIM FM, скажіть, будь ласка, будь-які зміни на шкірі візуально видимі, так? Це дає можливість більшості з випадків раку шкіри виявляти на ранніх стадіях?
Дякую за запитання. Так, шкіра є одним із візуальних форм локалізацій новоутворень, як доброякісних, так і злоякісних. І тому вважається, і так воно і є, це правда, що візуальні форми частіше і простіше побачити, ніж невізуальні форми. Ну, тобто, якщо ми говоримо за якесь новоутворення шлунково-кишкового тракту, наприклад, кишківник тонкий або шлунок, без фіброгастродуоденоскопії лікарі цього побачити не зможуть.
Угу.
А на шкірі побачать всі, і пацієнт, і медики. Тому будь-які зміни на шкірі можна побачити неозброєним оком. А якщо вже пацієнт із підозрою на новоутворення прийшов на консультацію до профільного спеціаліста, при потребі можуть ці профільні спеціалісти або хірург-онколог, або дерматолог застосувати ще й додаткові інструментальні методи візуалізації новоутворення шкіри, наприклад, дерматоскопія.
Угу.
Вона є цифрова, вона є звичайна.
Це метод дослідження, який дозволяє спеціалісту побачити набагато ближче це новоутворення, роздивитися в певному спектрі кольору і видиференціювати, чи це є доброякісне новоутворення, чи це є злоякісним. Але в абсолютній більшості випадків новоутворень шкіри, ви правильно сказали і правильно задали питання, неозброєним оком в абсолютній більшості випадків можна все побачити, роздивитися і запідозрити дещо, якщо це можна.
Ну, а якщо вже запідозрили без додаткового ось такого медичного обладнання, як зрозуміти, що родимка ракова, а не здорова?
Так, ну існує певна така міні-класифікація, він же можна його ж назвати таким карманним посібником для будь-якої людини. Вона називається, це правило називається акорд.
Угу.
Це українська назва, це абревіатура із певних літер. Тобто акорд, певна літера, вона символізує якийсь термін. Тобто, якщо ми говоримо за літеру першу А, це називається, значить, асиметрія, чи вона є, чи її немає. Тобто, якщо ми бачимо новоутворення на шкірі, ми повинні в першу чергу роздивитися, чи воно рівне, чи воно не рівне, симетрія або асиметрія. Тобто, якщо воно кругле, правильне новоутворення, ну, візьмемо звичайну родинку, яка трошки возвишається над рівнем шкіри. Якщо вона правильна, не вичурні края, що зліва полюс такий згладжений, полукруглий, що справа, це називається симетричне новоутворення.
Угу.
Якщо воно асиметричне, лівий полюс, наприклад, відрізняється від правого або навпаки, це є плюс 1 бал в підозру на злоякісне новоутворення.
Угу.
Якщо ми говоримо далі, акорд, да, асиметрію ми поговорили, К – це край. Край буває чіткий, нечіткий, рівний, нерівний, згладжений, незгладжений. Якщо він чіткий, зрозумілий, бачимо край, де він закінчується, не розмитий мається на увазі, то це плюс 1 бал в доброякісне новоутворення. Якщо він розмитий, нечіткий і повзучий такий незрозумілий, це плюс 1 бал в злоякісне новоутворення. Далі йде акорд О, окрас. Тобто окрас буває різний. Якщо, наприклад, ми говоримо за дуже агресивну форму онкології шкіри, як меланома, це одна з найагресивніших форм онкології взагалі в організмі, то вона дуже часто є чорною або з синюшністю такою, синя-чорна, але буває і безпігментні меланоми. Тобто окрас має дуже велике значення.
Чи ця родинка рожева, чи вона чорна, чи вона змінює колір, це дуже важливо.
Угу.
Це третя літера, да, правила.
І треба спостерігати в часі. Якщо змінюється колір, то це обов'язково прям треба бігти до лікаря.
Так, ну от зараз я проговорю це.
Угу.
Наступна літера це йде R, акорд, розмір, тобто теж або вона змінюється, або не змінюється в розмірі, росте, не росте, як, з якою інтенсивністю, за який період часу. І остання літера D – це є діаметр, да? Тобто не діаметр, а динаміка, те, що ви проговорили.
Угу.
Тобто наскільки швидко вона змінилася і в часі, і в розмірі, і в окрасі. Якщо зміни є певні, наприклад, була родинка, вона була багато років, чорного кольору, правильної форми, багато років і вона не турбувала. Якщо колір різко змінився, наприклад, після того ж літнього сезону з бурною засмагою, так, вона змінилася у формі, один край став розмитий, і чіткий край перейшов в не чорний, а, наприклад, в світло-коричневий або з синюшністю. Тобто такого раніше чітко не було. Оце ознака обов'язково, щоб піти до профільного спеціаліста. Це є однією з ознакою на злоякісне новоутворення, на переродження.
Бо там починає вже клітиночка ділитися в якийсь інший спосіб, не характерний для шкіри, яка навколо родинки, і не характерний для самої родинки. І, відповідно, це той тривожний дзвіночок і сигнал, що вам обов'язково треба звернутися до лікаря, друзі. Власне, про те, що самостійно можна свої родинки вдома якось дослідити, поспостерігати за ними, використовуючи ось це правило акорд, друзі, запам'ятали, мені здається, все дуже просто, асиметричність, К.
Край, окрас, розмір, динаміка.
Край, окрас, розмір і динаміка. Да. Ось це правило акорд запам'ятайте, будь ласка, і користуйтеся ним для того, щоб бути здоровими. А я чула, що є таке поняття, як гидке коченя. Можете прокоментувати, розповісти нам більш про це?
Так, правило гидке каченята – це, по суті, те ж саме, це повторює правила в правило акорд, але набагато простіше. Тобто, якщо не пам'ятати це правило акорд, або не пам'ятати альтернативу правилу акорд, це англійською ABCDE, це трошки складніше, воно нам, в принципі, не потрібно зараз, акорда вистачає, то можна користуватися правилом гидкого каченяти.
Угу. Угу.
Що це мається на увазі? Якщо у людини були якісь вроджені невуси, родинки, або ну, будь-яка кількість, на будь-якій локалізації. І якщо з часом кидається в очі якась одна з них, яка наче почала змінюватися, рости, змінювати окрас і так далі, тобто вона відрізняється на фоні всіх інших.
Угу.
Це, як правило, гидкого каченяти. Гидке каченя, воно відрізняється від інших. От і родинка, якщо вона буде відрізнятися, вирізнятися від інших, особливо з часом в динаміці, то це є дуже такою простою ознакою, щоб піти до спеціаліста, якщо вона неправильна, нечітка і відрізняється від інших.
І насамперед іти треба, як ми вже говорили трішки раніше, до сімейного лікаря. Яка взагалі роль саме терапевта сімейного у вчасному виявленні раку шкіри? Що має зробити лікар у цьому контексті? Тобто, якщо людина прийшла до сімейного терапевта, вона також має знати, чого чекати, куди її можуть направити, які дослідження зробити. Розповідайте про це, будь ласка, теж.
Так, дякую за запитання. Сімейний лікар – це перша людина, перший спеціаліст в медичній сфері, який зустрічається з пацієнтом в перший раз, да, я повторююсь. І сімейний лікар може зустрітися з будь-якими захворюваннями взагалі, і, зокрема, з раками шкірами. То раків шкіри дуже багато. І сімейний лікар при підозрі на злоякісне новоутворення або підозрі на передрак, це інша форма, сімейний лікар повинна скерувати при потребі до профільного спеціаліста по електронному направленню цього пацієнта.
Угу.
Або це буде дерматолог, або це буде хірург-онколог, онколог, так, для диференціації. Сімейні лікарі, як, в принципі, і інші спеціалісти по шкірі, вони мають змогу на первинній ланці оглянути макроскопічно пацієнта, тобто своїми очима, і, до речі, можна їм також в потребі буде дуже це правило акорд застосування.
Угу, угу.
Зокрема, є ще багато певних специфічних термінів і специфічних ознак злоякісних новоутворень шкіри, наприклад, які при дерматоскопії тільки можна виявити, які не можна макроскопічно виявити. То цим ознакам ми намагаємось вчити сімейних лікарів, зокрема на сьогоднішньому тренінгу, який є 14-му, по суті.
Угу.
Обсяг залучення медиків первинної ланки, зокрема сімейних лікарів, великий, інтенсивний і потужний. І оновлені знання з приводу онкології, зокрема раків шкіри, які здобувають сімейні лікарі і всі медики первинної ланки після кожного тренінгу, є дуже важливими. На даний момент благодійна організація «Фонд боротьби з раком» провела 14, як я вже сказав, цих тренінгів, планується 20 провести, і було на даний момент залучено більше 400 вже медиків первинної ланки по нашій Чернігівській області.
Угу.
По плану 600.
Отже, в тих, хто ще не потрапив на ваші навчання, є така можливість, я так розумію, так?
Абсолютно, абсолютно.
Угу. До слова, я хотіла ще подякувати вам за те, що ви вирішили зробити виїзними ці тренінги і провести, зокрема, у Прилуках, аби охопити тих, кому складно доїхати до обласного центру. Це надзвичайно важливо. Мені здається, що ця ініціатива матиме дуже гарні позитивні результати в подальшому для статистики, хоча статистика не так важлива, як в цілому наше з вами, друзі, здоров'я. Наостанок хотіла ще спитати вас про дерматоскопію. Робити її важливо, як розумію, періодично, так? І звертатися для цього до сімейного лікаря, який далі вже буде спрямовувати до безпосередньо вузькофахових спеціалістів, лікарів, які опікуються безпосередньо станом вашої шкіри. І це дерматолог або ж навіть хірург-онколог, але краще все ж таки, щоб переконатися, що все не так страшно і краще мати профілактику захворювання, ніж вже справа з тим, щоб його лікувати.
Так, абсолютно вірно. Дерматоскопія, як я раніше розповідав, це один з інструментальних додаткових методів дослідження огляду, скажімо так, шкіри. Він не є обов'язковим абсолютно в кожному випадку, він є обов'язковим в тих випадках, в яких важко диференціювати одне від новоутворення від іншого.
Угу.
Наприклад, таке захворювання злоякісне і агресивне, як меланома, вона дуже часто маскується під рідкісний, але абсолютно доброякісне новоутворення, як невус Шпіца. Без якісної цифрової дерматоскопії, як правило, неможливо відрізнити одне від іншого. І якраз цією метою сімейні лікарі скеровують до вузьких профільних спеціалістів. Як показує практика, в більшості випадків з новоутвореннями шкіри можуть проконсультувати пацієнта дерматологи.
Угу.
І при підозрі, яка підтверджується у дерматологів, при підозрі на злоякісне новоутворення, вони скеровують вже до онкологів.
Але ми побажаємо усім нашим слухачам здоров'я і подякуємо на цьому нашому гостю Олександру Косенку, лікарю, хірургу, онкологу Чернігівського медичного центру сучасної онкології, за те, що знайшов час і завітав до студії TIM FM. Дякуємо, пане Олександру. Було цікаво, корисно. Я сподіваюся, що всі слухачі зробили для себе правильні висновки, як то кажуть, і надалі дбатимуть про своє здоров'я більш поінформовано і завдяки вам теж.
Дуже дякую вам за запрошення, було приємно.